Ну що, дорогенькі мої, жара така, що навіть бетон потіє. Але якщо вже взявся заливати площадку, то з душею. чотири на чотири метри не квадрат Малевича, а майбутнє місце відпочинку. Спочатку землю вирівняв, утрамбував, потім плівку поклав, бо бетон він такий, тягне воду, як діти гроші перед випускним. Засипав щебінь, вирівняв п'ять сантиметрів і зверху на нього вложив брусок п'ять сантиметрів висотою. Він слугував як маяк. І тільки потім пішов бетон марки п'ятсот. Для зручності я справа висипав пісок, зліва був щебінь. Технологія така. Відро води, далі всипаю дві лопати щебня, далі пів мішка цементу, далі дванадцять лопат піску і потім ще шість лопат щебню. Розчин получається густий, тому до потрібної консистенції додаємо водички з відра і виливаємо в тачку і поїхали на місце призначення. Таким чином розчин у нас виходить один до трьох. Одне відро цементу і три відра піску. Щебінь сюди не враховується, тому що щебінь іде як наповнювач. І ви можете його вкинути за бажанням. На низ більше, наверх менше, кому як подобається. Далі від мене ви можете бачити брусок, на якому лінія виставлена по рівню. А біля мене теж лежить п'ятисантиметровий брусок. І таким чином потихеньку-потихеньку все рівняється грубо, а потім заглажується по чистовому. Після того, як з тачки висипав на одне місце, розрівнюю простими граблями. Просто потім легше тягнути правило, тому що щебенка внизу вже лягла і рівненько опустилася рівномірно, і потім уже правилом тільки протягуєш і рівняєш.
Як можете бачити, я не сам заливав. Працювала зі мною ще й дружина. Ну, вона в основному говорила, скільки ти можеш там вже ялозити, давай поїхали вже додому. Працював я після роботи, це вже було десята година вечора, а мені ще потрібно було розгрузити прицеп з піском, тому що завтра мені потрібно везти в господарство решето. Як ви знаєте, ми займаємося продажею запчастин до техніки Кейс. Звертайтесь, трактора, комбайни, запчастинки в наявності. На слідуючий день нічого не змінилося. Після роботи я знову заливаю площадку. Помічники мої на місці, все добре. А жарко було, як в сауні, тільки без пива. Ходив у трусах, як на курорті, і уявляв, що на Мальдівах, тільки замість коктейлів лопата та міксер. Але знаєте, я кайфував, бо цілий день за монітором та з телефоном. А продаю я, як ви знаєте, запчастинки до техніки Кейс, як би це дивно не звучало. Отже, мені залишилось залити ще невеличкий кусочок. І все. Залив, загладив, полюбив і пішов поливати. Бо бетон, як я після шашликів, потріскається, якщо не зволожити. Да поливав так, що сусіди думали, що я виноград поливаю. А воно шипіло. Бетон же ж не сусіди. Заглядали там в щілину. Що ж це сусід таке робить? Приїхав з міста і така двіжуха почалась.
На наступний день ріжем бетон. Як людина має право на простір. Шви ріжу болгаркою акуратно, не як дружина капусту рубає. Без швів він потріскає, а з швами дихає. Бо дружина казала, головне, щоб дихало, щоб спереду було. Навіщо воно ззаду? Ну що ти не бачиш, ну що ти, ну йо-майо. Там, де зараз вмурована виварка, таке відро можете бачити, там пізніше буде рости красива квіточка. Буде гарно.